Хоп! Генератор запрацював, ага. А який може бути код? А, тут годинник, дивіться. Години. Може, це і є код? дванадцять п'ятдесят. Може, це і є код? Народ. Всім здорово, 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 з вами UzeR_78 Play, і ми граємо в гру Escape Room. Втікти з кімнати. Поставте, будь ласка, лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Ну а ми погнали. Тут можна грати як від двох до шести, так і від одного до трьох гравців. Якщо ви хочете подивитися проходження Temple, Library і Skald, пишіть в коментах. А в даний момент будемо з вами проходити дві частини, які внизу. Basement і Svalbard. Так що, погнали! Let's go! Село десь в Сибірії, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий, шістдесят другий рік. Е, якийсь трикутник сімка. Ага, опа, чо? Щось тут є. Чекай. Ага, нам це треба. Yes. Ключик. Гроші. Це сейф, золото, гроші, робокси. Так, цей трикутник, трикутник сім. Угу. Ключик. Тут щось є цікаве. Трикутник сім. О, а тут нолик п'ять. Трикутник сім, нолик п'ять. Треба рухати всі ящики. нолик п'ять, трикутник сім, трикутник сім, нолик п'ять. Тут щось є? Тут щось є? Ні, немає. Там щось є? Ні, немає. На горі. О, квадрат сім. Нулик п'ять, трикутник сім і квадрат сім. Ага. Трикутник і квадрат сім. Тут ще й на час. нуль п'ять. Трикутник і квадрат сім. Угу. Щось тут нічого не можемо рухати в цій кімнаті. Ну добре, окідокі. О! нуль п'ять, трикутник сім, квадрат сім. Угу. Перший нулик. Ем. Це нам всі точки треба натиснути. Що за звук? Тут якісь таємні двері.
Ого. Щось мені це дуже не подобається. Може так? О! Генератор запрацював, ага. О, двері відкрились. Чи освітлення? Ем... Тут якась тачка. Тут якась тачка. Джип. О, а шестигранник дев'ятка. Перший був коло. Коло було п'ять, так? п'ять. Потім у нас був квадрат сім. Шестигранник дев'ять і сім. Yes, запрацювало. Опа, ча? Валим звідси, народ, валим. Поставте лайк, підпишіться. Не забудьте дзвоник, народ. Yes, yes, ось цей вихід. А ми можемо далі піти? Безкінечний. Ні, кінець. І падаю. Ось кінець, і я падаю. Ага. Так що тут нема кінця. І краю. Нескінченно. Все, ми втекли. Ми втекли! Уху! Супер! Суперово. Супер, народ, ми втекли з першої локації. Давайте тепер Svalbard. Сходимо туди. Е, заморожуюча тюрма, дві тисячі сто тридцять восьмий, тридцять восьмий рік. Замок. Угу. Замкнено. Подушка. Ключик. Якийсь ключик. Так, у нас є тепер ключик. Ми можемо відкрити цю штуку? У нас монетка якась. Може її сюди притулити? Воу! Пічка, чи що це таке? А, це кнопки. Але у нас є шафа. Книжки. Може, книжки рухати будемо? Ви ж нічого не бачили, чуваки? Ні? Ні? Ага. Підлога якась. Біла, біла і все темно. Прям як ті кнопки, дивіться, народ. Там біла ця була, та? І біла оця була. Опа-ча! Ви це бачили? Ми на льодику! Так, пацан тре, сорян, я тебе не врятую. Такий квадратний. Ти ж мене не зжареш? І там ще тюряги теж. Але чекай, який код? Я навіть не знаю код. Де я вам висру код? Може, ця подушка теж рухається, ні? Ні, не рухається.
А де код знайти, щоб звалити? Ну в цій кімнаті, я думаю, чи ні? Чи в цій? Дві табуретки. Ага, це типа підказка нам, да? А може код це у ці книжки? три, чотири, один, три? Ні. Може теж щось з підлогою зв'язано? А чому не можемо шафу цю відчинити? Це жорстко. Ау, випустіть мене звідси, дайте код. Ну, може код десь на горі? Ні, немає. Під ліжком. Теж начебто нема, а під цим. А який може бути код? А, тут годинник, дивіться. Години. Може це і є код? дванадцять п'ятдесят. Може це і є код? Точняк, це цей годинник код. Йой. Я б закрив ліпше. Ага. Стрибати ми тут не вміємо. Ящики якісь. А тут сірі ящики, а тут коричневі ящики. Опа-на. Ліфт. Ці цяточки нам потрібні? Давайте звалюємо. Звалюємо, народ. А ми зараз на якому поверсі? Третій. Давайте на другий. <clears throat> Ем, ми не можемо. Давайте на перший. О, вихід! Вихід, народ! Так, вихід. Рівень Б. Рівень А, там код, а там нема. Що у нас тут? Але дивіться, тут дві цяточки світяться зеленими. Камера чомусь. Ага, ага. Ну це ж тюрма, ясна справа. Потужність. Всі підняті вверх, крім верхніх двох. Е... О, порядок кольорів! Дивіться, блідий, червоний, жовтий і оранжевий. Це, напевно, і є код оцього всього, та? Блідий, червоний, жовтий, оранжевий. А вони на третьому поверсі були. Ем, може, давайте ліпше зразу на третій? Чи я на другий натиснув? Блідий, червоний, жовтий, оранжевий. Да, на другий натиснув. Let's go на третій.
Третій. Так, скільки у нас тих блідих? Що за мною ніхто не біжить? Biostorage. Ага. Блідих у нас чотири, п'ять, шість, сім. Червоних. шість. Жовтих. п'ять, сім, шість, п'ять. І оранжевих чотири. сім, шість, п'ять, чотири. сім, шість. Точно? сім блідих. шість червоних. п'ять жовтих і чотири. сім, шість, п'ять, чотири. Let's go, народ. Let's go, let's go. Звалюємо з цієї тюряги. А, ні, ми і так на третьому. Давайте на перший. Одразу, одразу, одразу на перший, так що другий ми проминаємо. сім, шість, п'ять, чотири. Уху! Супер. Ем, а тут що? Що нам треба? Щось знайти? Опа, цифра два. Цифра два, дивіться. І тут два. А може це те саме все? А, ну, я, я зрозумів. Відкритий! Відкритий сундук чи ящик. Опа, ча, ми ще й рухаємо. О, а там кибітка якась. Клітку. Бехнули клітку. Угу. Давайте в ту кибітку зайдемо. Ага, рычаги, рычаги, ви бачите? Ні, не той. Та не той. Один, два. Опача! Дивіться! Там на камері ті двері. Відчиняємо їх. І ми звалюємо звідси, народ. І ми звалюємо. А як звідси звалити? А що за цяточка тут? Карточка чи що? Тут вони бачили мене. Камера один, камера два, третя темна і чотири. Третя, це, напевно, той storage. Ото Б. Так, на компи сюди. Ось це оце третя камера, так? Ну, двері відчинені, ми звалюємо, народ. Ставимо лайк, підписуємось і не забуваємо дзвоник. Якщо ви хочете подивитися інші локації проходження, пишіть мені в комент, ставте лайки. Ну, а ми звалили. Гра цікава, я вам скажу. Ну, я заходив в Create Lobby. Ще є три зверху локації. Бібліотека, е, кімнати, якісь іще. Е, лабораторія в скалі, типу. Так що, дві нижні ми з вами пройшли. Попрошу вас поставити лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Мирного всім небного голову, гарного вечора дня, всім до зустрічі і па-па в новому відео.